Сьогодні покажу вам Карибське море, острів Саона. Отак виглядає. А ось це мої кнопочки. Кнопочки бабусі, дідусю привіт. Дідусі, бабусі привіт. Чули чи ні? Що там, зажарились?
Ні, знаєш, що, тому що в цьому морі не можна купатися, мені чуть краб не зловив.
Ій, Боже мій. А ось так виглядають дикі джунглі. Мухи. Якісь качки літають над головою. Зараз підемо глибше, туди подивимося, що там цікавого є. Цікаво подивитися, що там є. Ну, бачите, це вам не отель. Сидіти, все повне якогось сміття. Ось. Що це таке? Боюсь, щоб мене тут ще не цей. Це ніхто. О, мені тут можуть по голові дати ще. Отак живуть люди. Бачите? Це називається друга сторона острова. Ну, сюди людей не водять. Сюди тільки я можу зайти. Сюди бутилки можна ноги порізати. Але трохи навіть страшновато, чесно кажучи.
Ну, така друга сторона. Підемо далі. Ходиш більш-менш з цих джунглів. Все вже цивілізація, все як має бути. Хто бачив, як папая росте? Ось цього, бачите? Тут за нею лізти не треба зараз. О, отака папая. Прямо на мусорниці. Отаке. Ще щось таке цікаве. Бачите? Якісь такі фрукти, я не знаю, що це таке. Якісь такі шишки. Боюся навіть пробувати. Зайшли трошки далі від цивілізації, пішли, я вам покажу. Ну так, ніхто нічого не підстригає, ніякі пальми вже. Тут практично вже нема відпочиваючих, ніхто, ну, є якісь признаки, що колись, можливо, тут відпочивали, але зараз вже ніхто не відпочиває. Все дико. Пішли сюди. Як проростають, хотів показати, як проростають кокоси. У нас в сільпо продають такі, знаєте, 700 гривень він коштує кокос, проросший кокос. Ось, дивіться, на мусорці. О, ящерка, дивіться, ящерка. Ось його падає кокос. І ось він тако проростає. Раз. І все. І потихеньку собі росте. Коротше, що не зробиш для своїх дівчат. Погано показує. Так. Buenos días.
Buenos días, buenos días.
Piña colada?
¿Todo bien?
Piña colada?
Yes.
Yes.
Piña colada.
А, ну давай.
Yes.
Piña colada.
Ти де там є? Ага, ти там.
Hey. ¿Eh?
О.
<laughs> Piña colada. La mejor piña de la isla Saona.
Саона.
<laughs>
Лангуста.
Langosta. La mejor langosta de la isla Saona.
Good.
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 Voila.
Voila. О,
Voila.
Thank you.
50 minutes.
Thank you.
Langosta.
Що по лангусту? 15. А, окей.
What your name?
Все, дякую, дякую.
Yo te la llevo ya.
Дякую. Хоу!
Bye bye.
Bye-bye. Піна колада. Таке придумає. Будеш піноколаду? А ну, забери трубочку цю. Там зараз піноколаду. Ну, забери, ну, бумажку цю.
Ти хтось виражаєшся?
О. Піноколада. Смачно? Супер.
А на що ти мене знімав? Ну, треба показати.